Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви знаєте, вчора я налаштовувалась в вечірньому налаштуванні, молилась до Творця нашого і задала питання, що відбувається зараз? Коли закінчиться війна? Як закінчиться? Що взагалі відбувається? Тому що для багатьох з вас це виглядає як все, от кінець. З тими законами, з тим всім, що зараз відбувається. І дуже багато людей в відчаї. А я прям відчуваю, знаю, що це припиниться дуже, дуже скоро, дасть Бог. І чудесним і самим несподіваним чином. Таким, яким ніхто не сподівається. Але чому я знімаю сьогодні це відео? Для того, щоб сказати, що вчора з Всесвіту прийшло таке дуже важливе слово на рахунок нашої війни. Святої війни за новий світ, за добро, за любов, за Творця в наших серцях. Тому що це така священна війна між добром і злом, сама справжня. Так от, мої любі сонечки, прийшло слово договір. Це слово прямо прийшло з Всесвіту, конкретно договір. Що буде якийсь договір. Який він буде, але ми не знаємо. <laughs> Мені ще не прийшло, якщо прийде, поділюсь. Буде якийсь договір, або він вже стався у Всесвіті, швидше всього. Тобто буде якийсь договір, якась домовленість, завдяки якій закінчиться війна, або що станеться, і потім буде цей договір. Ну, тобто ключове слово договір. Тому, мої любі сонечки, головне нам триматись разом, бути з Творцем в наших серцях, світити. Зараз, як ніколи, допомагати нашому священному війську молитвою і всіми тими дарами, якими відчуває ваше серце. Дуже важливо, тому що сили мало залишилось, так завжди перед кінцем буває чогось серйозного, перед кінцем якоїсь трансформації. Тому на останніх силах, але ми з Богом, і Бог дає нам сили, а ми маємо молитися, допомагати один одному і триматися. Я вас люблю і пам'ятайте слово. Договір зі Всесвіту. Люблю вас. Ваш